Слава Україні! В етері не коротесенький випуск ігрових новин для тих, хто не дивився ранкові новини упродовж тижня. Або ж для тих, хто збирається собі нагадати, що сталося у ігровій індустрії за цей час. Цих вихідних відзначали день народження відразу дві франшизи. Ні, тут не буде пісні скрипки. M K, якій жахнуло тридцять рочків. Попри це, Ед Бун нічого не анонсував, проте поділився прикольним відосиком. Також серія забавок про курву...
Bóbr, kurwa!
Sorry, Корво.
О, лайно, я вибачаюсь.
Dishonored святкував десятиріччя. З нагоди такого свята розробники повідомили, що Deathloop, остання гра Arkane Studios, насправді є частиною всесвіту Dishonored.
Я знав! Я знав!
Інтернетами ширяться чутки, що начебто на The Game Awards анонсують нову частину Crash Bandicoot. Чутки ці породила сама Activision, що подарувала деяким ігровим журналістам коробки піци під назвою Вумпа, що начебто було натяком. А до того ж на ній був цінник дванадцять доларів та вісім центів. Кмітливі ігромани вже вшурупали, що то дата тієї самої Game Awards. Штампування дисків з God of War Ragnarok вже розпочалося, це означає, що дороги назад вже нема. Але це не означає, що гру не перенесуть, хоча така вірогідність все ж є, і вона мінімальна.
Fuck.
Крістофер Ганс,
А хто ти такий?
режисер фільму Silent Hill, повідомив, що за всесвітом тихих пагорбів готують декілька ігор відразу.
Попалили.
Чим підтвердив попередні плітки. В новому трейлері Steam Deck допитливі глядачі вгледіли піктограму емулятора Nintendo Switch. Та Valve блискавично перезалили відос, і тепер там його нема. Але інтернет все пам'ятає, хоча сам по собі емулятор є повністю законним, Nintendo то ой як не подобається. Тому деякі інтернетяни стверджують, що то було не випадково.
Мені все одно.
Проходження основного сюжету The Callisto Protocol, себто без побічних квестів, займатиме десь дванадцять-чотирнадцять годин. Але за словами розробників, час може відрізнятись, так як гра має альтернативні варіанти проходження.
Ну, що вийшло, то вже вам судити. Но ми старалися.
Компанія Meta, колишній Facebook, представила новий ві ар-ний шолом і хочуть вони за нього тисячу п'ятсот доларів. Під таку цяцьку для дорослих та багатих випустять як мінімум Among Us ві ар, ту саму гру про залізну людину, Walking Dead та незрозумілий засніжений бегемот.
Look at this distinguished gentleman.
Маючи Game Pass Ultimate чи підписку окремо від E A, ви зможете впродовж десяти годин мацати Need for Speed Unbound. До речі, якщо вас бісять коміксові ефекти від машин, їх можна буде з легкістю відімкнути. Ну, так запевнили Electronic Arts. Sony має великий план – випустити тридцять мільйонів консолів PlayStation п'ять до дві тисячі двадцять четвертого року. Що ж, бажаю їм успіху, а тим, хто хоче придбати, бажаю успіху надибати офіційно, ну і бажано за офіційними цінами. Розробники The Callisto Protocol стверджують, що гра виглядатиме приголомшливо навіть на PlayStation чотири. Тому власникам Past-Gen консолей не варто турбуватись.
А якщо це не так?
А от розробники нового Saints Row засмучені тим, що в них вийшло. Тому, як би їм не хотілося створювати доповнення та новий контент для гри, на даний момент вони зосередились, щоб виправити хиби. До того ж додали, що планують довгенько підтримувати цей проєкт. Cuphead отримає фізичне колекційне видання, до комплекту якого входить справжня лялька на мотузочках.
А чи не хочеш ти мене взяти до свого лялькового театру?
Ну, я би з задоволенням, але не знаю, скільки ти коштуєш.
Батько Mortal Kombat Ед Бун дав інтерв'ю Game Informer. Розповідав багацько цікавого, але найголовнішого так і не сказав, коли чекати нової гри.
І нахера це все було?
Проте натякнув він, що не хоче зіпсувати момент очікування, сказав, що проєкт, як завжди, буде анонсовано відразу трейлером, а не текстовим постом у соцмережах. У Стімі розпочалась реєстрація на закритий бета-тест Warhammer сорок тисяч Dark Tide.
Ви ще боїтесь бруду? Тоді ми йдемо до вас.
Реліз цієї соковитої забавки обіцяють вже тридцятого листопада. Спайдермен Майлз Моралес залетить, юзаючи павутиння на П К вісімнадцятого листопада. Матиме всі моднячі ПКшні фішки та навороти і вимагатиме приблизно такого ось заліза. А щоб заграти в готемських лицарів на П К, вам знадобиться як мінімум джі ті екс шістнадцять шістдесят Ti або ж ар ікс п'ятсот дев'яносто.
А чо?
Бо так.
Nvidia поки призупинила розробку ар ті екс сорок дев'яносто Ti через те, що ця потужна кралечка плавила блоки живлення.
Мені подобається, як воно горить.
У крамниці Тіма Свіні роздають Darkwood. На неї є, до речі, українізатор. Я його завбачливо залишив в описі до цього відео.
Без цих речей не обійтися. Це база, це фундамент.
Demon's Souls Remake мав вийти і на четвертому PlayStation. Хацкери розколупали файли гри з пі ес п'ять і надибали файли, що в назві згадують Past-Gen консоль. Проте в якийсь момент Sony передумали, зробивши ставку на Next Gen. А от про розробку пе ка-версії поки ніц не відомо.
PlayStation Stars вже працює в Польщі. Чекаємо, поки це трапиться і в нас. І всі фармери платин нарешті почнуть отримувати хоч якісь винагороди. До речі, при достатній кількості балів їх можна спокійно конвертувати у поповнення гаманця PlayStation.
Де?
Sega нарешті показала нового ігроладного трейлера про синього їжака. В цьому відео детальніше розповідали про бойову систему та прокачування Соніка.
З радістю покажу тобі шлях.
Попутного вітра тобі в сраку.
Легендарний DOOM взяли і запустили просто у віндовсівському блокноті та ще й в шістдесят еф пі есиків.
Так, саме це і сталося.
Новому Need for Speed, який, як ви могли помітити, не часто згадувався в новинах, бо я не фанат подібних забавок, так от, в оцій грі міг бути саундтрек від Москаля.
Яка халепа. І це лише початок.
Але електроніки, хоч і корпорація зла, зашкваритись не захотіли. Проте все ще шкваряться наявністю фублів у своєму лаунчері. А, до речі, Origin потихеньку всьо. Замість нього буде і ей Application.
Панове, ви що там, взагалі довбанулися?
Зрада за зрадою. Valve продала права на транслювання свого турніру кацапам.
О, курва!
Ба більше, серед них знаходились представники, які в чорних списках осіб, на яких наклали санкції Сполучені Штати Америки. І ще декілька країн.
Заслужили від мене щиросердне «іди до біса».
C D Projekt Red заявили, що більше не повторять помилок кіберпанку і перед виходом своїх наступних забавок будуть ретельно тестувати та полірувати їх на кожній платформі, де вони виходитимуть.
Я тобі вірю.
Чудово, дякую.
Square Enix Montreal вирішили перейменуватися у Onoma. Зробили вони те, щоб не мати асоціації з старим власником, бо зовсім недавно були поглинуті корпорацією Embracer Group. Філімон Спенсер виклав у Твіттері свою забиту прикольними штуками полицю, на якій був загадковий малесенький пристрій з логотипом Xbox. Твіттеряни почали будувати теорії, гіпотези про ту саму консоль, що транслюватиме xCloud вам на телевізор. Але раптово з офіційного аккаунта Xbox підтвердили, що то таки прототип їхньої консолі. Але на даний момент він не є в активній розробці, а фінанси та ресурси перенаправлені на ширший розвиток хмарного геймінгу.
Який жах?
Який жах? А що, не жах?
Жах, я ж кажу, який жах?
Розробники з Capcom, що створюють багатокористувацьке ді ел сі до селянського резиденту, повідомили, що їм довелось трохи зменшити зріст Дімітреску.
А що ж так?
У своє виправдання девелопери запевнили, що то, щоб забезпечити кращий ігролад.
Sherlock Holmes Chapter один перемогла в номінації «Найкращий сюжет та наратив сі і і джі ей.
Але ти нічого не сказав, що давай шампанське відмітимо.
Зарелізився оновлений додаток парової крамниці для мобільних девайсів. Відтепер інтерфейс більше нагадує ПКшний клієнт Steam. Поляки, що подарували нам The Vanishing of Ethan Carter, відклали свою наступну забавку Witchfire на невідому дату дві тисячі двадцять третього року. Це трапилось через те, що забавка відтепер відбувається у відкритому світі.
Нема коли скучати, бо все робота.
Том Гендерсон знову пускає чутки про здешевшену модель пі ес п'ять.
Так, я.
Цього разу він запевнив, що знає дату виходу. Начебто це станеться у вересні дві тисячі двадцять третього року.
Дай Боже.
Для того, щоб гра Ark потрапила в пі ес Plus, Sony дали хабаря розробникам гри.
Церква то засуджує.
Три з половиною мільйона доларів. Чому ж вони так багато заплатили за гру, якій на секундочку майже вісім років? Пліткарі стверджують, що Sony придбали абонемент, в який входять і нові релізи від розробників.
Не знаю, коли я був такий вдячний людській натурі за властиву їй жадібність.
Тодд Говард дав коротесеньке інтерв'ю, під час якого повідав, що Starfield не буде суперреалістичною, от, наприклад, у вашому зорельоті не буде закінчуватись паливо. Також повідомив, що діалогова система зміниться і не буде абсолютно схожа на Fallout чотири. Це радше буде класична діалогова система від Bethesda. Подібне ви могли спостерігати, наприклад, в Oblivion. Ну і в кінці цього його запитали, яка найулюбленіша механіка в Starfield, на що він впевнено відповів – переконання. Ви правда не створюватимете більше нових видань Skyrim? Так, Anniversary Edition була останнім. двадцятого жовтня у Fortnite заспавниться Black Adam. Це вже другий скін Скелі в цій чудовій грі. Так, Xbox ще досі не поглинув Activision. По всьому світі антимонопольні комітети досліджують це питання, а британський відділ занепокоєний.
Fucking bollocks this is. I shouldn't have to fucking do this shit, mate. I'm the king. What the fuck is this here?
Цьому занепокоєнню начебто посприяв Джим Райан, який заради такого діла особисто приїздив. І все заради Call of Duty. Спенсер же повідомив, що навіть якщо на PlayStation не буде Call of Duty, японці матимуть все одно більшу базу гравців, ніж матиме Xbox. А я традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави та гігантської мотивації продовжувати створювати контент для вас. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Ну що ж, до зустрічі.
А вже ж.